Привіт всім з сонячної Манітоби, з Канади. Ем, Дуже багато людей мені пише в коментарях, ем, що а, порівняй, будь ласка, Європу і Канаду. Я це вже робив раніше, але в- стиснув це манюсіньке відео в три хвилини. А, По-перше, ем, скажу так. А, Давайте з Канади почнемо. По-перше, Канада і Європа — це ду- два різних світи. Щоб їх зрозуміти, потрібно пожити в Канаді, щоб зрозуміти взагалі, що це за країна а, і чим вона відрізняється. Ну, по-перше, в Європі ви завжди, а, наприклад, є така штука: а, Польща для поляків, а, Німеччина для німців, Франція для французів, Іспанія для іспанців. Ну, наприклад, взяла ці країни. В Канаді тут е, краї- е, це країна іммігрантів, ви е, е, завжди будете просто людиною. Тут е, м, кожна людина — це особистість. Е, Понятно, що якийсь расизм він присутствує, але якщо хтось щось докаже а, і буде суд, то людина, яка займалася расизмом, вона просто буде або депортована з цієї країни, або якщо вже має громадянство, відповість як громадянин цієї країни за це. Якщо має піар, можливо, навіть і анулювання піару, і потім депортація з цієї країни. Канада не має так, як в Європі в центрі, там куча ресторанчиків. Ну, є такі містечка в Канаді, але здебільшого даунтаун — це е, нічого там не маєш робити, е, кримінал. А чим далі від даунтауну, чим далі від центру, чим е, краще ти себе почуваєш. В Європі т- зовсім все наоборот, в центрі це для туристів, чим далі, чим гірше. А, що ще сказати? Ну, сама найважливіша різниця, а, то що ти в Європі завжди будеш іммігрантом, тут ти а, а, можеш стати ким хочеш, а, можливості всіх одинакові. Якщо ти маєш якийсь фах е, і е, будеш розвиватися, не здаватися, то як всюди не здаватися, не тільки в Канаді, всюди потрібно працювати над собою, то ти досягнеш того, чого ти хочеш. Е, Це набагато простіше зробити в Канаді, набагато більш е, простіша еміграція, той самий піар, е, потім громадянство, порівнюючи навіть ту саму Польщу, в Канаді це зробити легше. А, в Європі більш все е, різнокольоровіше, в Канаді все більш сіріше. Це теж про Канаду. Я не кажу тільки про Канаду плюси, я розказую все, як є. А якщо ви хочете більше таких всяких рубрик, а, пишіть в коментарях, що саме записати. Я буду записувати. І запам'ятайте, на, не існує країни, яка є ідеальною. Всі країни мають свої плюси і мінуси. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю. До нових.